Друзі, я вас вітаю, я Олександра, це канал про в'язання Silver Knit. Тижневий влог, сьогодні понеділок, 20 листопада. І понеділок почнемо з нової пряжі. Я дещо купила, не один цей моточок, там ще було пара моточків джинсу, але не буду вже його показувати. Джинс ви всі вже 100 разів бачили. По-перше, я купила ще такі голки величенькі. В мене є ось такого розміру голка, а для іграшок іноді треба ось таку довгеньку, щоб все тіло можна було прошити. І знаєте, що було дивно, що ці голки називаються в магазині циганська голка. Так називала моя бабуся. Я думала, що це така, знаєте, ну як битова назва, але у магазині ці голки називаються циганські. Зараз буде така пізнавальна хвилинка. Стало мені цікаво, чого взагалі вона називається циганською. Google пише кілька варіантів. Один з них – це те, що використовувалась вона у циганських обрядах, якихось магічних там, чи як оберіг. Інші пишуть, що виготовляли її цигані і вважались ці голки кращими, тому якось прижилась така назва для таких міцних товстеньких голок. Ось такі маю голочки. Так, і що це в мене за пряжа? Зараз всі поціновувачі <laughs> натуральних складів скажуть фу, але зараз поясню, чому я її придбала. Це YarnArt, пряжа називається Flowers Alpaca. Тут всього 20% натурального складу і 80% це акрил, 250 грам і 940 метрів. Радять тут гачок 3,5 і спиці теж 3,5, що я буду в'язати. Мені захотілося якогось процесу для гачка. Не мілкого, не іграшки, а щось таке, те, що можна легко, не напружуючись, в'язати. І чогось я придумала собі зв'язати або простий трикутний шалик, таким візерунком типу бабусін квадрат, тільки трикутник, або гачком зв'язати шарф з цієї пряжі. Я в'язала щось схоже з пряжі Alize Bella, я не пам'ятаю назву, зараз вам ставлю фото мотка, щось там омбре, не буду брехати, ставлю фото моточка. І я в'язала з нього колись шарф гачком. Не дуже такий він логічний проєкт, скажімо так, тому що там склад 100% бавовна, і цей шарф, звісно, нічого не гріє, але в мене був такий моточок. До речі, купляла я його зовсім для іншого, але потім передумала, потім захотілося кудись пристосувати, я придумала такий шарф зв'язати. Там досить гарно викладаються ці переходи.
І щось подібне я хочу зв'язати з цієї пряжі. Вона не колюча, вона, ну, для мене абсолютно нормальна до шиї, я поприкладала до всіх чутливих місць тіла, наче нічого не чухається. Ну, звісно, тут багато акрилу і цієї альпаки тут зовсім-зовсім трошки, але є такий пушечок. Ще не вирішила, що саме, чи шалик, чи шарф. Я ще подумаю, що мені буде зручніше носити. Хочу для себе таке зв'язати. Скоріш за все, все ж таки шарф це буде. Тут метраж схожий на той жовтий, що я в'язала, тому приблизно щось такого розміру має вийти. Ну, звісно, склад різний. Але я довго вибирала колір, їх досить багато, є яскраві, є спокійні, є такі є з більшою кількістю кольорів, є там майже градієнт такий в одному тоні, але ось такий вибрала, тому що, ну, він такий, мені здається, універсальний, можна під сіре, можна під чорне, можна під щось таке коричневого кольору, я маю на увазі верхній одяг, тому ось такий буду мати процес, покажу вам. Я думаю, що на цьому тижні, можливо, ближче до вихідних я розпочну, тому що зараз покажу, що я хочу прямо з понеділка зараз розпочати. Так, спробую зараз вам показати. Це мій светр. Колір взагалі не такий, все засвічено, але вибачаюсь, хочу показати, на якому я етапі. В мене ось така довжина від підрізів, 90 десь рядів пров'язано. За моїми розрахунками, мені треба пров'язати 100 рядів лицьовою гладдю, а потім додати резинку. Нагадаю, що в'яжу я з двох таких пряж. Це японський мохер, там щось ще, я вже не пам'ятаю, підпишу вам зараз на екрані. І ось така пряжа, тут теж такий досить складний мікс, там чого тільки немає. В мене дві нитки мохеру і одна нитка основної пряжі. Так, що я хочу зробити? Мені здається, що в мене щільність <laughs> змінилась з того часу, як я в'язала зразочок і все це розраховувала. Я хочу дов'язати до резинки, закрити резинку, потім обробити горловину і всю цю конструкцію попрати. Я замірюю, що було до, замірюю, що вийде після. Це мені допоможе нормально зв'язати рукави. Бо якщо я зв'яжу абсолютно все, і після ВТО може виявитись, що щось не так, і тоді мені прийдеться переробляти і рукави, я маю на увазі довжину, і низ. А так, якщо прийдеться чи дов'язати, чи навпаки щось прибрати, то це буде тільки низ. Хочу зробити горловину, бо, ну, це більш показово буде, тому що ми всі розуміємо, що горловина вона обробиться, якось підтягнеться, це вплине і на ось ці місця, де будуть рукави починатись, і, звісно, на всю довжину.
Ось цим я планую позайматися. Щось мені він так важко в'яжеться, але хочу хоча б <laughs> до цього моменту зробити на цьому тижні. Не знаю, як буду прати, скоріш за все, руками. І якщо б я була вдома, звісно, я б кинула це у машинку на режим вовни. Але тут я не знаю, не хочу це ризикувати, мені не знайома ця пральна машина, може бути якийсь неприємний сюрприз. Це щодо планів на тиждень. Буду вам показувати, що в мене виходить. Так, я вас вітаю. Сьогодні середа, 22 листопада. Сьогодні покажу вам готові роботи. Я вчора дов'язала ще одні шкарпетки і вже вам дві одразу пари покажу. Про ці я розповідала минулого тижня. Вони вже в мене давненько готові, попрані. Нагадаю, що це шкарпетки за дизайном Ганни Радченко, який називається Сікамора. Я в'язала я їх з пряжі Alize Wooltime, спиці 3,5, і пішло в мене 82 грами на цю пару, тобто одного моточка на такі коротенькі шкарпетки, навіть з підгіном таким подвійним, вистачає прекрасно. Майте це на увазі, тому що я знаю, що є питання у дівчат, високі шкарпетки великого розміру у вас не вийдуть. Ці вийшли десь розмір 38-39. Дуже класний у цей момент. Ви знаєте, я бачила, що дівчата іноді, коли в'яжуть шкарпетки, навіть такі найпростіші лицьовою гладдю, ось тут перед збавленням роблять таку доріжку з виворотних петель. І я завжди дивилась, думаю, нащо? Ну, ніби вона там <laughs> зайва, хочеться такого логічного продовження лицьової гладі. А от зараз я дивлюсь, як виглядає таке відокремлення, і досить це цікаво. Тому, можливо, колись я спробую щось таке зробити і навіть на найпростіших шкарпеточках. Тут, мені здається, все логічно, все прекрасно, класний дизайн, дуже просто в'яжеться. Дуже я задоволена. Шкодую, що в мене немає тут світленького волтайму, вже купувати не хочу, тому що досить багато я останнім часом купую пряжі. Дома в мене щось таке є. Можливо, буду повторювати цей дизайн. Мені здається, він прекрасно буде виглядати у світлих відтінках. Світлий беж, такий біленький, буде класно. Так, ці я вам показала. І ось такі шкарпетки в мене зв'язались. Хочу вам трошки про цю пряжу розповісти. Це в мене на кобуху, я її не так давно купувала, вам показувала. Сет такий я купувала у телеграм-каналі, де було 5 кольорів. Це один з них, номер 87727. Що тут? Дивіться, воно виглядає у моточку Таким, ніби воно буде таке рябеньке, ніяких явних тут ні смужок, нічого не має бути. І в більшості <laughs> шкарпетки воно так і є. Тобто там, де в мене 64 моїх петлі, все прекрасно. І навіть п'ятка, трошки тут є такі смужки, але ну, все не плямами і все нормально. А потім, коли збільшується кількість петель, в нас зміщується, звісно, ця нитка. І ось на цій ділянці мені не подобається, як це все лягло. Бачите, воно плямами. Тобто мені здавалося, що ця нитка пофарбована такими цяточками, тобто буде така просто мішаніна кольорів, але все ж таки тут є якісь такі смужки, і це дуже видно по мисках. Бачите, воно такими теж плямами та смужками викладається. Я не скажу, що я не задоволена цією пряжею. Звичайно, Нако. До речі, ось це я ще не перемотала, не можу сказати, але, здається, вузликів там немає, і тут жодного вузлика не було, тому що я казала, в мене були <laughs> проблеми з Нако Бохо такого плану, що у мотках зустрічались вузли, а дівчата в коментарях мені багато хто писав, що в них такого ніколи не було, тому я, може так, знаєте, <laughs> дарма наговорила на цю пряжу, просто мені не пощастило, можливо, це таке одиничне явище, поки тут мені вузлики не зустрілись. Але все ж таки не ідеально вийшло, я хотіла б, щоб це виглядало трошки по-іншому. Ну, маємо, що маємо, майте на увазі, що ось ця серія, це Нако Бохо випустили не так давно, у них до цього були різні різновиди смугастих кольорів, а остання їх така підколекція, можна сказати, вона така рябенька і ось так вона лягає. Тобто це буде, можливо, десь плямами. Я не знаю, наскільки це для вас критично, але майте на увазі, можливо, вас це буде дратувати, мене трошки дратує ось цей момент і мисочок. Я хотіла на цих шкарпетках робити надпис, вишивати. В мене є така ідея вишити дещо <laughs> на шкарпетках. Вона мене вже муляє досить довго. Я, можливо, розповім, якщо я зроблю <laughs> те, що мені сподобається. Я вчора спробувала, вчора дов'язала ці шкарпетки і взяла таку яскраво жовту нитку, спробувала вишивати, мені не сподобалось, тому що воно виглядає як хендмейд у поганому сенсі. Якщо ви розумієте, про що я кажу, наче тут такий фон, що можна щось тут таке однотонне розмістити, але мені не сподобалось. Дуже так було. Ну, мені не подобається це слово у відношенні до в'язаних речей, але виглядало так дешево і дуже погано. <laughs> Тому я все розпорола, мені не сподобалось. Все ж таки надпис краще робити на однотонному фоні. І то є проблема, бо я не люблю я в'язати однотонні шкарпетки, мені нудно. А для того мого задуму треба <laughs> прості лицевою гладдю і з однотонної пряжі. Але, можливо, я щось придумаю, щоб мені було цікавенько той процес в'язати. Все. Це щодо готових робіт.
Поки нічого не розпочинала я зі шкарпеток, сьогодні хочу попрацювати над светром, тому що він якось в мене дуже повільно просувається. Я маю надію, можливо, не до п'ятниці, але хоча б до кінця тижня, до неділі дов'язати його і все ж таки спробувати попрати, тому що я розумію, що чим довше він лежить, тим менше шансів в того светра стати готовою роботу. Ось такі поки плани, але не виключно, що під вечір я розпочну якісь шкарпетки, тому що темний процес, я вже неодноразово казала, що вдень я можу в'язати з темної пряжі, а під електричним освітленням мені все ж таки зручніше в'язати щось яскраве або просто світле. Все, побачимось з вами завтра чи післязавтра.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Друзі, привіт! П'ятниця. Покажу свої процеси. Почала шкарпетки. Мені треба зв'язати 4 пари шкарпеток для куми. Не те, щоб треба, просто похолодало. Вона мені прислала фотку, що вона в моїх шкарпетках, ті, що я дарувала раніше. Я запитала, може, треба ще по парі вам зв'язати всій родині. Вона сказала, що вони <laughs> не відмовляться. Ну, а мені приємно, що буду в'язати не просто там кудись складати це у шафу, а для конкретних людей. Але проблема в тому, що кума моя в родині одна дівчина, в неї чоловік і два сини. І в мене дуже-дуже мало пряжі, яка підійшла би хлопцям. Я підібрала ось такий колір. Це ось ця новенька Форза. Але сумніваюсь, можливо, молодшому сину з такою можна зв'язати. Воно таке не яскраве, буде смугами. Мають бути такі веселенькі шкарпетки, але не для дорослого чоловіка. Для кума пошукала я пряжу, знайшла два таких зелених. Вони мені обидва подобаються, але ось цей, він дуже класний. Ось так він буде лягати, але тут є такі блакитні смужки. І якщо без неї, то, можливо, то має бути для чоловіка. А ось ця блакить, я не знаю, мені не дуже подобається. Я, звісно, ніяким чином не хочу сказати, що чоловіки не можуть носити рожеве, синє, зелене, там будь-яке інше, але ну, все ж таки хочеться, щоб було більш стримано, я не знаю, для дорослого чоловіка. Тому ні. Потім думаю, може ось такий зв'язати. Зелені, наче і такі яскраві, не сумні. Але в мене кум, він служить у ЗСУ, і щось мені здається, що зелений колір, мабуть, його вже дратує. Він весь день ходить в зеленому, якщо він вже і вдома буде ще зелені шкарпетки носити. Він служить так, що знаходиться у нашому місті і має можливість бувати вдома досить часто. От, і тому <laughs> не знаю, чи зацінив би він зелені шкарпетки для дома, тому я вибрала ось що. Вибрала я ось таку Наку Бохо джинсового кольору. Ось такі будуть шкарпетки. Мені здається, непогано для дорослого хлопця. Мені дуже подобається цей колір, хотіла з нього пов'язати, і от почала саме для кума шкарпетки. Ось тут у мене, вибачте, так не досить <laughs> гарно розмотався моточок. Ось так виходить класно. Такі джинсові, під кросівки, мені здається, піде. Так, почала я ці шкарпетки, думаю, ой, може і дов'яжу, але відволіклась на іншу пряжу і про неї хочу з вами трошки поговорити. Зараз це приберу. Це хай може залишається. Так, друзі, <laughs> Gazzal OUTLET. Відео зняла я про цю пряжу. Воно є вже на каналі, залишу посиланнячко вам. І вибачаюсь, що знов про неї розмовляю, але вийшло так, що досить багато дівчат її придбали. Я навіть не очікувала, що багато з тих, хто дивиться мій канал, написали коментарі, що вони теж придбали, чи вже отримали, чи ще чекають. Тому я думаю, що ця інформація, яку я вам зараз розповім, буде вам цікавою. Що не так <laughs> з цією пряжею виявилось після того, як я зняла відео? Мені здавалося, що наче там я досить все так докладно розповіла, але все-таки є чим мені це доповнити. Для тих, хто не дивився, ну, по-перше, раджу подивитись, можливо, буде вам корисно. А по-друге, я вам скажу ось що. Яка була проблема з такою пряжею, були пасми меншої ваги. Це Gazzal OUTLET, і саме моя пряжа – це аналог Gazzal Happy Feet шкарпеткової пряжі. І там має бути дві таких пасми по 50 грамів, але в мене частина пасм з тих, що я купувала, виявилась меншої ваги. Ми їх розмотали там у відео і виявилося, що одна полупасма важить 50 грамів, ось вона більш тонка. І давайте вам так зроблю, щоб ви розуміли, що так воно і є. Бачите, яка різниця?
Ось ця важить 50 грамів, а ось ця важить саме у цій пасмі 30. І чогось мені здалося, що це через те, що менша довжина, тобто тут намотано менше метрів. А нічого подібного. Я не буду зараз вам вставляти таку <laughs> мікрозйомку, просто я думаю, що ви мені на слово повірите. Стандартна шкарпеткова пряжа Gazzal Happy Feet, вона складається з 4 ниток, кожна яких скручена ще з двох. Тобто загалом 8 таких тоненьких ниточок. Ось у цій бракованій полупасмі їх 5. Тобто метраж співпадає, тут так само метрів, як і у іншій половині, але вона тоньша. Тобто сама нитка майже у 2 рази тоньша, ніж має бути. Тут 8, тут 5. І це проблема, тому що якщо ви придбаєте таку пасму і захочете зв'язати з неї шкарпетки, у вас, скоріш за все, не вийде, тому що 50 грамів, які нормальні, їх вистачить, на дуже маленький розмір і коротенькі шкарпетки. І що робити от з цією ниткою, яка тонша і така, нікуди ви її не застосуєте у шкарпетки, тому що вона майже 2 рази тоньша за стандартну. Але в мене є <laughs> вихід. І зараз я вам покажу, як я придумала це використати. В мене був інший колір з такою ж проблемою, тобто там, де одна пасма тоньша за іншу. Тут в мене вже залишки. Я зв'язала шкарпетку таким чином. Та нитка, що тоньша, там, де 5 ниточок, я її змотала у 2 рази. Кольори я не підбирала, вони в мене як склались, так і склалися, і зв'язала з неї резинку. Вона вийшла трошки-трошки товстіша, ніж загальна шкарпетка, але це, знаєте, така різниця, яку зможете відчути тільки ви, якщо ви вже 100 разів в'язали шкарпетки і пальцями ви відчуєте цю різницю. Ну, я не знаю, якщо не казати, то ніхто цього не побачить і не впізнає. От давайте вам поближче покажу. Ну, ви бачите, різниці петель особливо якоїсь немає. Тобто резинку я зв'язала в дві нитки бракованою пряжею. Всю шкарпетку я в'язала з іншої полупасми, яка нормальна, але так як її 50 грамів, я вже казала, що навіть на такий маленький розмір не вистачить. Тому мисочок я теж зв'язала цією подвійною ниткою. Тут взагалі лицьова гладь, і я не знаю, я не відчуваю цього переходу. Вона виходить тут 8, а тут 10, ну на 20% товша.
Я не думаю, що це буде становити проблеми при носінні. Тим більше, наприклад, у мене шкарпетка протирається ось тут під великим пальчиком на стопі. Тому, можливо, тут і непогано, що воно трохи товше. Як бачите, виходить загалом нормальна собі шкарпетка. Так, звісно, з танцями, з зайвою роботою по цьому перемотуванню, але все-таки можна використати цю пряжу, де ось така проблема з товщиною нитки. Я маю на увазі оці браковані Gazzal OUTLET. Вони не всі такі, в мене з 10 пасм 4 проблемних, у двох отака різниця 8,5 ниточок, а у двох пасмах різниця у вазі менша, і там в нормальній пасмі 8 ниток, а в той, що тоньша, 7 ниток. І там я чогось думаю, що теж можна в'язати, взяти спиці просто 2,25 і так само зв'язати з нормальною 8 ниток резинку, а саму шкарпетку з тою, де 7 ниток, і нічого не буде, чи додати мохер, чи щось там помудрувати. Неприємно, це зайві клопоти, це не те, що ви взяли і зв'язали, але все ж таки можна якось це використати. Тим більше магазин, у якому я це придбала, це той самий телеграм-канал, що я дуже часто згадую. Я звернулась, я не вимагала повернення грошей, тому що навіть за таких обставин мене наче все влаштовує. Я просто написала, що багато дівчат, з ким я спілкувалась, придбала таку пряжу, можливо, до вас буду звертатися, щоб ви розуміли, що саме не так, і розписала всю цю ситуацію, і мені повернули без всяких там проблем гроші за ось цю різницю, як недовіз, як правильно сказати. От, продавець сказала, мені буде спокійніше, <laughs> що я вам поверну гроші, і ви ще будете повертатись у мій магазин. Тому продавець абсолютно адекватний, все можна вирішити, якщо у вас така проблема з цією пряжею, яку ви придбали. Наче все по процесам. Одну шкарпетку я вчора дов'язала і вже вночі <laughs> почала іншу. І зараз ось на такому вона етапі. Я думаю, що сьогодні, звісно, я її закінчу. Вони маленькі, звісно, в мене вийшли десь, ну, мені здається, навіть не 36. Можливо, 36, скоріш за все, 35. Я не міряла, і я навіть не знаю, чи буде тут блокувати, чи вже вдома, тому що в мене тут немає блокатора, в мене один отой саморобний пластиковий. Але кольори класні, пряжа непогана, тому сподіваюся, ці шкарпетки також знайдуть свою власницю з маленькою такою ніжкою. Ну і перед тим, як з вами попрощатися, хочу вам дещо показати і зробити такий невеличкий анонс на грудень, тому що я думаю, що вам буде дуже-дуже цікаво слідкувати за моїми відео, які будуть виходити у грудні. Зараз розповім, чому саме.
Ось такий подарунок зробила мені мій друг Надія, Надя Лоліна. В неї є канал, я залишу на неї посилання, хоча я думаю, що ви всі з нею знайомі. Ми <laughs> якось почали обмінюватись подарунками і не можемо зупинитись. Я хотіла спочатку відкрити з вами цю посилку, тому що я не знала, що саме до мене їде. Надя просто сказала, що приїде посилка. Але я дуже рада, що не зробила цього на камеру, тому що, я не знаю, я просто б там 10 хвилин ахала, охала і не могла підібрати слів. Я не витримала, я відкрила одразу, як принесла її додому, тому що це просто найкращий подарунок, сюрпризний для в'язальниці. Зараз я вам покажу трошечки, покажу, що всередині, і розповім, що нас чекає з вами разом у грудні. Я нічого ще не розглядала, тому що, дівчата, це пряжний адвент-календар. Це просто, я не знаю, це такий <laughs> скарб у прямому сенсі слова і за вмістом, і за емоціями. Я дуже рада, що у нас в Україні дівчата, які займаються пряжею, фарбують, придумали ось таку суперову річ. Я зараз покажу, хто це робить. Це виробник Lucky Yarn. Я теж залишу на неї посилання, тому що я в'язала вже з пряжі, яку фарбує ця дівчина. Вона якісна, там дуже-дуже класні кольори, і тому можу рекомендувати. Вона класна, вона фарбує і шкарпеткову пряжу, і мериноси, і щось більш таке цікаве. І тому раджу заглянути, можливо, ви щось для себе там підберете. І що в нас тут? Я так, знаєте, трошки вас поманю. Тут 12, мені здається, 12 має бути смаколики, 12 міні-пас різних. Я так розумію, тут буде шкарпеткова пряжа. Тому у грудні, починаючи з 1 грудня, кожен день я буду відкривати один пакуночок і дивитись, що там за пряжа, і, звісно, показувати вам. Я думаю, що буде цікаво. Ну, мені, принаймні, буде супер цікаво. Я ще досі під впливом якихось емоцій <laughs> зараз дивлюсь, думаю, як дожити до 1 грудня і втриматись, не почати розглядати, що там. Але я отримала і <laughs> розпакувала, написала Надії і одразу прибрала подалі в шафу цю коробку, щоб не було такого, знаєте, щоб не було такої спокуси все це одразу відкрити. Ось, дівчата, похвалилась вам своїм подарунком, тому запрошую вас на канал мій у грудні. Якщо ви не підписані, то підписуйтесь, тому що пряжний адвент-календар – це дійсно щось таке новеньке. Я бачила, що таке роблять, мені здається, американці.
Мені здається, у американських виробників кілька років тому я щось таке бачила, але у нас в Україні я такого не зустрічала, тому я дуже рада і чекаю з нетерпінням 1 грудня, щоб почати розпаковувати, що там всередині. Я не знаю потім, як з цього зв'язати щось. <laughs> Мені здається, там буде щось таке, знаєте, ну, що захочеться зберігати. Але подивимось, подивимось з вами разом. Все, дівчата, буду з вами прощатися. Дуже дякую за те, що зі мною. Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте. Раджу подивитись все ж таки відео про пряжу Gazzal OUTLET, тому що я так розумію, що наші продавці почали її закуповувати. Можливо, це якась разова акція, але я бачу, що з'являються вже інші артикули, і я хочу, щоб ви знали, що можуть бути нюанси з такою пряжею. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. Хочеться вірити, що буде в нас більш-менш спокійна зима. Досі відносно тихо, але, як сказати тихо, знаєте, не злітає стратегічна авіація цих мишебратів. Але, ну, наша область Дніпропетровська, вона, мені здається, кожен день щось прилітає, чи дрони летять через неї, чи бідний Кривий Ріг постійно туди ракети пускають. Тому у біля фронтових областях тиша то таке досить відносне поняття. От сьогодні в області в нашій було 3 чи 4 вже сирени, а тільки 15 година дня. Тому не нехтуємо укриттям, коли лунають сигнали повітряної тривоги. Треба зберегти себе та своє здоров'я. Бувайте, дівчата, сподіваюсь, у вас все гаразд і до зустрічі у нових відео.